Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на факультеті урбаністики та просторового планування. Наш факультет наймолодший в університеті, але з першого дня створення ми поставили перед собою дуже амбітну мету – створити якісно новий, європейського зразку факультет. Ми досягаємо свою мету, готуючи планувальників міст, які здатні створити майбутні міста, політологів, здатних розробити політику розвитку цілих регіонів та міст, правовиків, які створюють нове правове поле, захищають її, забезпечуючи розвиток нашої країни. Факультет урбаністики та просторового планування Київського національного університету будівництва та архітектури завжди серед переможців, бо ми сильна, дружня команда і любляча сім'я. Наша команда – це дружба та професійні зв'язки. Навчання у нас – можливість створити майбутні міста. Професії змінюються, а міста назавжди. Запрошуємо до нашої команди.